Кожен з вас представляє одну з наймогутніших кримінальних організацій в галактиці.
Each of you represents some of the most powerful criminal organizations in the galaxy.
Пайки, Багряний світанок, гати. Це золотий час для підземного світу.
It's a golden age for the underworld. The Empire controls every corner of the galaxy, but they're distracted by a rebellion that won't quit.
Імперія контролює кожен куток галактики, але її увагу відволікає повстання, яке не вщухає. Це можливість заробити мільйони.
It's an opportunity to make
Кей Вес, нова улюблениця злочинного світу. Нарешті ми зустрілися. Чого ти хочеш?
What do you want?
Зерек Беш. Вони нові, багаті та смертельні. Ви намахали їхнього боса Сліро, і тепер він хоче, щоби вас знищили. Пограбуйте його та купіть свою свободу. Ця справа смертельна.
This job, it's a death wish. I'm in.
Я в грі. Ти тут живеш, поки вмирає твоя репутація. Хочеш вижити? Знайди гравців. Ти новачок у цьому світі. Ей, у чому твоя проблема? У мене проблем нема.
Jabba, right?
Джаба, так? Не намагайся нічого утнути, у мене тут ціла команда і твій палац.
Look, don't try anything. I got a whole crew surrounding the...
О, окей, ми пропустимо цю частину.
Okay, we're skipping that part.
Скільки я себе пам'ятаю, завжди були я і Нікс.
For about as long as I can remember, it's just been me and Nix.
Ми завжди робимо те, що мусимо, щоби вижити.
Doing what we have to, to survive.
Ця справа – мій єдиний шанс на свободу.
This job is my one shot at freedom.
Але щоби все вдалося, нам потрібна буде вірна команда і робочий корабель.
But if we're gonna pull this off, we need the right crew and the right ship.
Так. Тримайся. Гей, я наняв тебе, тому що ти один з найкращих мисливців за головами у зовнішньому кільці. Вона більш пов'язана з цим, ніж ти вважаєш, Сліро.
She's more connected than you let on, Sliro.
Вес замішана у чомусь більшому.
Vess is mixed up in something bigger.
Зовнішнє кільце – небезпечне місце.
The Outer Rim is a dangerous place.
Тут кожен бореться за свій шматочок галактики.
Everyone is fighting for their piece of the galaxy.
Але все, чого я хочу, це жити вільно.
But all I want is to live free.
І я готова ризикнути всім.
So I'm gonna risk it all.
Тримайся, Ніксе! Зоряні війни поза законом.
Star Wars Outlaws, pre-order available now.
Погамати на консолях можна буде з тридцятого серпня.